Добрий вечір, на продаж запчастини. Розпочнемо з зірок. Дивіться, що залишилось. Це дев'ятнадцятий крок, це нова двісті гривень. двадцять вісім зубів сто, сто п'ятдесят, триста гривень. Крок. двісті п'ятдесят гривень. По сто п'ятдесят за одну. Оце що залишок по зіркам. Рейки зубчаті такі. Довжина чотириста тридцять п'ять, триста гривень одна. Пара п'ятсот п'ятдесят. Ніж такого плану. Це, мабуть, з бомета. Синій, синій підфарбований. чотириста. Ще понаходив пальці, тут їх тринадцять штук, от, оці прижими нові. За це все тут і нові, і БУ, без противоріжущих, з противоріжущими, під заміну противоріжущих. За це все шістсот гривень. Річ така нова, під буряки молоти чи картоплю, що там. триста гривень. Діаметр зараз, бо будете запитувати, якого діаметру, приблизно заміряю. Приблизно двадцять дев'ять. Всередині приблизно, дивіться, які. Далі. Ромашки, які, як говорять, вже відцвіли. Ну, на сковорідки це ідеальний варіант, тому що вони мають, дивіться, глибина яка. Міряю. сім сантиметрів. Обріжете трішки, ну буде п'ять десь, смотря якого діаметру ви захочете. Вага п'ятнадцять кілограм, п'ятсот гривень одна. Є, є тут трішки штук є. Приблизно ці всі здорові по шістдесят сантиметрів в діаметрі. Мала важить одинадцять кілограм, п'ятдесят чотири в діаметрі, чотириста гривень. Далі леміш такого плану. Трішки попрацював, з ним все гарно, чотириста п'ятдесят гривень. По С М Д що маємо? Щотчик лічильник мотогодини С Ч сто три, Б У сто п'ятдесят, новий триста. Корпус термостата триста. Форсунки п'ятсот за чотири штуки. Ще солярка з них тече. Була, був мотор на електростанції стояв. Це те все з нього. Колектор двісті. Це, мабуть, форсунка тут. На підігрів зимою. двісті п'ятдесят шків цілий. Кріплення двісті п'ятдесят генератора. Це, мабуть, на Т сорок. Теж двісті п'ятдесят. Шестерня одна була продав, ще одну забрав. Теж стан чудовий. Нюансів по їй не бачу. триста гривень. Далі нова річна тормозна камера нова, двісті п'ятдесят. Не стояла. Дозатори. Нива. Комбайн чотириста гривень. Як чути.
Дон вісімсот. Теж прокручується, я прокручував. Потрібно штуцерки повикручувати і попродувати. вісімсот гривень. Далі стакан вижимного Д Т гусеничний, двісті новий. По Ю М З шків такого плану. Під шпонку не розбито. чотириста п'ятдесят гривень. Шестерня нова, третя, п'ята передача. Тут почистив, тут це з старих часів. тисяча гривень. Кришка шістсот. Тут все гарно. Дивіться, який стан. Це під дозатор, я говорю, під дозатор, під компресор, під другий штуцерок. Дивіться стан. шістсот гривень. Далі кардан такого плану. сімсот гривень, дев'яносто сантиметрів від гука до гука. Гуки на вісім шліців. Тут трішки люфт, а ту крестовину, мабуть, під заміну. Бо дивіться, приварили чашечку, воно не, так, не, не стало і люфтить, бачите. Поміняєте крестовину, тут такий стан. Буде все гарно, дивіться. Все тут гарно. Все працює. сімсот гривень. Далі на ниву я такі продавав, нові. Я ось почистив одну сторону. Різьбу тут прогнати, дивіться, стан тут шліців і тут шліців. Тут не чистив. триста гривень. Дармова ціна. Телефон для зв'язку Viber на Ю М З. Тормозний вал вісімсот. Як я називаю, карієсу тут немає. Як видно, з однієї з іншої сторони. Під блокировку теж. Це все заводське, це не збите. Це так іде з заводу. Працювала вона мало. Ціна вісімсот гривень. Диски такого плану. Діаметр триста сорок п'ять нові двісті гривень і триста п'ятдесят теж двісті гривень. Противага тисяча, все з нею гарно. Ціла, не, не варена, не тріснута, нічого. Далі по культиватору такі запчастини. Їх шістнадцять штук. Кому поштучно сто двадцять за одну. Вони всі нові. За шістнадцять штук по сто, тисяча шістсот. Дивіться стан. Це нове, на в'язці їх було радянське, це під, під лапи, я так поняв, під культиватор. Кришка клапана на Ю М З, стан гарний. Дивіться стан. Вона ціла. Тріщини де немає з декомпресом. вісімсот гривень. Далі запчастини на сівалочку. Оці речі в комплекті йдуть до цієї. Ціна дві тисячі сімсот. Дивіться стан.
Все тут крутиться. Я трішки підчистив, бо було стан такий, як у теї, у іншої. Дивіться, що, що тут такого стану. Все в зборі. І з цими речами дві тисячі сімсот. Далі ця. Зараз відкрию. От такий стан був у цій коробці. Ну, вона працює. Перемиєте і буде вам за нормальну ціну. Ця дешевша трішки. Бо, як бачите, сам знімав і сам упала, відколовся кусок, це на роботу не впливає. Ціна дві тисячі триста. Далі ромашки були, ціну видно. Шрус, шрус, мабуть, з УАЗа. шістсот гривень. Стан шліців гарний тут і тут. Редуктор такий потужний. Один до чотирьох. Дивіться, які оберти в нього. Саме те для збивання бадилля. Відкручуємо алюмінієвий цей шків. Я, у мене прикручений диск такий зношений. Посверлений отвори, куски цепків по краям і чудово. Задом будете ходити, збивати буде. Повірте мені, один чотиром. Тут один, шість шліців. Тут чотири обороти. три п'ятсот. Захист теж із нього. Він цілий, все нормально, люфта немає. Циліндри такого плану. Воздушний сто п'ятдесят. Це, мабуть, з Ниви новий чотириста. Це так, такі. Тут по штоку питання, як бачите. Тут шток нормальний, триста п'ятдесят гривень. один двісті, пара триста. Це сімдесят п'ять, перевірений. тисяча дев'ятсот. Перевіряв своїм трактором. Оце єдине, тому й тисяча дев'ятсот. Цей шток чудовий, дві тисячі. Теж перевіряв, не тече. Не розбирав, ну перевіряв. Дивіться, стан отворів. дві тисячі цей. І це сто. тисяча п'ятсот. Стан отворів. Тут, там. По штоку питання, дивіться. Такий шток. Тому і така ціна. Був би гарний шток, ви знаєте, скільки вартує. Такого стану. Ну, я перевіряв нього, він не тече. Тут хтось щось тулив, він не тече, я перевіряв нього. тисяча п'ятсот. Цепки такого плану. два метри п'ятдесят сантиметрів і три метри дев'яносто сантиметрів. За ці два товщина там сім і вісім міліметрів, чотириста гривень. Локація міста Чернігів, відправка як завжди. Укрпошта. Повна оплата, нова пошта, часткова предоплата за дорогу відсторонний. Дякую за увагу, до побачення.